Яка ціль твого життя? Як часто ти думаєш про це, чи взагалі думав, думала про це? Який ціль? Для чого я живу? Тобто, куди я прямую? Що я розвиваю? Дуже часто люди бізнесу, люди саморозвитку про це говорять. Чітко потрібно собі усвідомити ціль. Чому потрібно собі чітко усвідомити і розуміти ціль? Для того, що коли тебе захотять звести від цілі, щоб ти сказав «ні». Бо якщо ти не знаєш свою ціль, то ти не можеш сказати «ні», коли тебе хотять звести. Наприклад, твоя ціль – не зловживати алкоголем, бо в тебе є слабкість зловживати алкоголем. І тут хлопці приходять, та низька Івана. А твоя ціль – добрі стосунки з жінкою, твоя ціль – здорова свобода, твоя ціль – це вірність, в кінці кінців, своїм принципам, вірність Богові. І тоді, коли цимбура кажуть низька Василя, низька Івана, то ти тоді кажеш: добре, в мене є 15 хвилин, давайте салатик і стаканчик води. Ти що, не мужик? Починають за упокій, потім такі хлопці, а завершують за здрав'я. А чого казати ні? Чоловіки, можливо, ви з цим зустрілися, як часто в культурі, та ще й в цій пострадянській культурі, тому що там нас споювали, наших чоловіків, дідів, споювали, тому що п'яним легше керувати. Чому говорити ні? Чому ти говориш чомусь ні? Чому що деколись на початку здається, що воно добре, але, допустимо, ти говориш ні, тому що ти бачиш наслідки, признаєшся до них, ти говориш чомусь ні. Чого казати ні сигаретам? Ну там уже прямо написано великими літерами. А чогось люди мають очі і не бачать, багато хто. Куріння що робить? Вбиває. Я теж каюся. Перший раз закурився, коли 5 років було мені. Няня, мама, брат, дідо, дідусь, вуйко, всі кругом курили. Навколо повно сигарет. Хоч що, кажи, не кури, дітвак, що зробить? Візьме цигаретлик. Увиділи, занюхали, полупили. Ще 5 років я не курив, доки я не навчив прятати.
Цімбора всі в Подгоряні навчилися, бо я мав що роздавати. Аж потім, коли я зрозумів, 19 років мені було, що мене це вбиває, я сказав ні. Я хотів мати свободу, я хотів мати здоров'я, я хотів мати силу. Кожна сигарета ослаблює. Сестра Ліджі, напевно, ви знаєте, коли молиться за тих чоловіків, за тих сімей, які не можуть зачати, вона перше, що робить, звідає чоловіка: куриш? Так, давай сюди сигарети. Це приводить теж до імпотенції, забирає енергію, силу. Але не можна змусити, потрібно поставити ціль. Я поставив ціль, потім падав, але була ціль звільнитися. Слава Богу, 17 років вже вільний, але потрібно було 10 років боротьби ще, бо падав, вставав, падав, вставав. Тому що до того моменту, коли вирішив не курити, вже 10 років майже курив. Тому що всі навколо хлопці тоді курили. Я був не винятком. Але ціль собі поставив свобода, сила. Тим більше, що коли я почав спілкуватися на молитві, слухати Господа, постійно мені Дух Святий говорив: Микола, свобода, ти покликаний до свободи. Твоє тіло – храм Духа Святого. Кому ти кадиш? Кому ти кадиш? Чого там написано «куріння вбиває» тепер уже? Раніше Мінздрав СССР предупреждає. Куріння вредить вашому здоров'ю. А тепер прямо написано «куріння вбиває». Ну, але чого ми так не звертаємо, ми, священники, часто не наголошуємо аж на цьому? Тому що є важливіші речі. Є важливіші речі, які вбивають. Це вбиває тіло. Але є, наприклад, те, що вбиває твою душу. Це невірність Богові. Це коли, зрештою, з курінням теж так. Коли ти сам себе чиниш Богом, коли ти сам говориш, я буду вирішувати, що важливо для мене, а що ні. Господь говорить, пізнай мою любов, віддайся мені цілковито. А ми говоримо, ну ми так трошки з тобою, а трошки без тебе. Трошки побрешемо, трошки покуримо, трошки побухаємо, трошки поматюкаємось, трошки покрадемо, ну, трошки на службу прийдемо, трошки Пасху посвятимо, а пак.
Це смерть взагалі духовного життя, це смерть християнства, коли чоловіки і жінки, але в першу чергу це якось чоловіків стосується, коли чоловіки літеплі, чоловіки, ми маємо бути гарячими, ми маємо вести за собою сім'ю. Ми маємо вести за собою сім'ю до Бога. Чоловік є, якби по своїй природі, якось Бог так нас створив, що жінка без чоловіка не поведе сина, жінка без чоловіка навіть доцю може не повести. Чоловік веде, дає опору для сім'ї. Куди ми рухаємось? Ціль, куди ми рухаємось? Властиво, диявол, він дуже хитро зводить нас від цілі. Дуже хитро. Він дуже хитрий. Нам його не перемогти. Лише дуже такий тісний зв'язок з Ісусом може нам допомогти розпізнати, коли диявол пропонує звести нас з цілі. Але мусить бути ціль. Бо якщо ми не маємо ціль чітко виражену, ми, от як той корабль, такий приклад кажуть, от кидається то сюди, то туди. Ціль. Яка ціль? Яка ціль? Можемо називати по-різному, але тобі її потрібно назвати. Ціль мого життя. Наприклад, Ісус говорить в Євангелії від Йоанна: ціль вічного життя – пізнати тебе, Отче, і того, кого ти послав. З цих слів починається катехизм католицької церкви, цей великий ціль вічного життя, ціль вічного життя людини, ціль життя людини – пізнати Бога, Отця і того, кого Він послав, Ісуса Христа. Ціль – пізнати Бога. Що значить пізнати Бога? Не книжки читати, вони допомагають, але це вкласти зусилля, наприклад, піст, тілесний піст, добра фізична форма, вона для того, щоб ти мав силу духовну і душевну пізнати Бога. Якщо ти не їш, але в цей час, коли ти не їш, не досвідчуєш силу для того, щоб з свіжим розумом читати Слово Боже і пізнавати Ісуса Христа, то цей піст не дуже то матиме і сенс. Для чого постити? Для чого Великий піст? Яка ціль цього посту? Ми про це трохи говорили і в Пепельну середу, але послухайте, що сьогодні, по ідеї, молитва вступна, вона повторює цей напрямок. Всемогутній Боже, вчини, щоб ми щорічним відреченням від чогось відрікаємось, від чогось відрікаємось. Сенс Великого посту – від чогось відректись. Що є те, від чого ти відрікаєшся? Від чогось відрікаємось, щоби вдосконалюватися у розумінні тайни Христа. От чого ми відрікаємось. Щоби вдосконалюватися в розумінні тайни Христа. Щоби вдосконалюватися. Давайте кілька слів про це, що значить розуміти тайни Христа. Розуміти тайни Христа, тобто пізнати Ісуса Христа. Як Ісус, як Він діє посеред нас? Як може бути Ісус, як я можу бути тілом Ісуса Христа? Чого Ісус говорить, що ми є один організм? Як ти себе переживаєш як один організм? Знаєте, у мене часами буває таке, що якби я усвідомлюю собі дуже-дуже сильно, що від мого стану духовного теж залежить, як ви будете себе почувати. Тому що якщо я не буду звертати на те увагу, щоб я був насичений Божою любов'ю, буду вам щось таке тут робити вид, і ви будете бідні через це. Але так само і ви, якщо ми є один організм, ваш духовний стан є вкладом в кожного нас. Це не все рівно, як ти живеш для одного тіла. Не все рівно для легенів. Добре, цей никотин тобі дає в мозк кайф. Але для легенів це не все рівно, вони нищать твої легені. А якщо в тебе є дітки, вони не хочуть, щоб вже в 50-60 років тобі ноги відрізали. І щоб вони, маючи там 30 років, мусили турбуватися про татка, якому ноги відрізало, бо він 30 років курив.
Як ти думаєш про організм, про тіло? Ми є взаємовідповідальними. Що це значить бути одним організмом? Вдосконалюйся в цьому, вдосконалюйся, пізнавай тайну Христа. Ось в чому, на чому полягає Великий піст. Вдосконалюватися в пізнаванні. Як Ісус діє через Слово Боже? Як Ісус діє? Чого отець Микола постійно наголошує, єпископ Микола і всі інші священники, читай Новий Завіт. Чого він постійно на цьому наголошує? Чого важливо читати Новий Завіт? От візьми і вдосконалюйся в цьому, що дає їм читання Нового Завіту. Всі, хто ще не читає, візьміть собі на ціль вдосконалюватися в пізнанні Христа, в розумінні Ісуса Христа. Чого Він навчає? Що значить, що Ісус переміг гріх? Що значить, що Ісус переміг гріх? Що значить, що Ісус переміг сатану? Що це значить? Вдосконалюйся, вдосконалюйся і ще раз вдосконалюйся. Час Великого посту вдосконалюватися для того, щоб не досконалість для досконалості, для того, щоб зближуватися. Якщо я вкладаю в зусилля в те, щоб бути світлішим, красивішим, духовно добрішим, це нас зближує. Ціль в тому, щоб зблизитися. І тут приходить така проста істина, щоб щось пізнати, тому потрібно присвятити час. Все просто. Щоб пізнати когось, тому потрібно присвятити час. Не знаю, як ви з цим є, але це феноменальний досвід, що одним з того, що ми пізнаємо, це ми самі. Ми самі. Це дуже цікаво, коли приходить якась думка, на чого вона спрацювала, які в тебе почуття, чого ти тут завівся, чого ти кричав, чого ти обманював. Почніть досліджувати і пізнавати себе. Навіть ми самі себе не є в стані пізнати. Ми безмежну можливість маємо пізнавати самих себе. В мене я постійно вкладаю зусилля, щоб зрозуміти і пізнати себе, і я бачу, що там безмежні можливості. А що говорити про Бога? А що говорити про стосунки з іншою людиною? Я не знаю, чи ви можете сказати, чоловік і жінка, що ви вже пізнали самі себе і що нічого нового немає.
На кожному етапі стосунків ми є новими, ми є іншими. Появляється перша дитинка, криза, кінець світу, а потім, оказується, це не кінець світу. Потім появляється друга дитинка, о, оказується, але зовсім інакше. Ми думали, що це буде так само, а то зовсім інакше. А потім, коли всі виросли, перша дитинка відходить, знову криза. А потім ми старіємось, вони всі пішли. Один мій знайомий говорить, у нього 5 дітей, вже всі в школу ходять. П'ята дитинка ще маленька, рочок і плюс має. Він говорить, діти пішли в школу, і в нас з моєю жінкою таке, якби в нас одна дитина була. Тому що ті пішли, і ми для себе, я для жінки, для цієї малечі. Тобто безмежна можливість пізнавати навіть в стосунках, якщо ми вкладаємо зусилля для того, щоб пізнавати. А вже що говорити про Бога? Що говорити про наші стосунки з Богом? І якщо ми чомусь говоримо так, що ми хочемо це пізнати, тоді чомусь іншому говоримо ні. Допустимо, якщо ми хочемо мати свободу від нікотину, для того, щоб бути добрими і в перспективі, може Господь дасть тобі 80-90 років, і ти би хотів, може, ще твоїх правнуків хотіли би тебе знати. То чого ти себе нищиш, щоб ти помер в 60 років від рака якогось? Як ти думаєш про своє майбутнє? Чи ти думаєш, чи ти йдеш по течії? Властиво, Великий піст – це задуматись про ціль і вкласти зусилля, відмовитись від чогось для того, щоб. Звісно, що найважливіша ціль – це пізнати Бога. Пізнати Бога. Тому що коли ми пізнаємо Його любов, і що ми створені з любові для свободи, все інше починаєш розуміти, чого брехня руйнує, чого вбивство, куріння є вбивством, чого невідповідальність і обмовлювання і неуважність до інших людей, вона руйнує. Це ти це починаєш розуміти. Коли ставиш за основну ціль пізнати Божу любов, чого Він мене створив, до чого Він мене створив, до свободи, до любові, починає все інше теж ставати на своє місце. Тому питання, з яким я би хотів, щоб ти сьогодні і сьогодні позмагався, яку ціль ти ставиш перед собою? Яка ціль в тебе на цей Великий піст? Яка ціль твого життя? Можеш так і відповісти, як сьогоднішня молитва. Я хочу пізнати тайну Христа. Я хочу вдосконалюватись в своїх стосунках з Богом. Бачите, Ісус дуже часто говорить: хто хоче йти за мною, Хто хоче йти за мною? Відречіться від себе, візьміть щоденний свій хрест і слідуйте за мною. Але завжди перше – це свобода. Ти хочеш йти за мною? Хочеш йти за мною? Насправді хочеш йти за мною? Тоді відречись від своєвілля, від своїх планів, візьми щоденно свій хрест і йди за мною, пізнавай мене. Піти за Христом – це пізнавати Його. Не можу піти за кимось, кого не знаю. Чи хочеш йти за мною? А якщо хочеш йти за Ним, якщо ти виставиш собі ціль, в мене є до вас пропозиція. Допустимо, можливо, є серед вас такі, які ще не читають щоденно Новий Завіт. Я не буду просити, щоб ви підняли руку. У мене для вас пропозиція. І це те, з чого я почав, що до квітної неділі в нас є плюс-мінус 35 днів. До квітної неділі в нас є 35 днів. У мене до вас пропозиція. Кожний день прочитати один розділ з Євангелія. Євангеліє від Луки має 24 розділи. Це 24 дні. А додавши до цього 11 розділів Євангелія від Йоанна, ми дійдемо до 12 розділу, який є вхід Ісуса в Єрусалим. По ідеї може так вийти, що якщо ти щоденно будеш читати, прочитаєш Євангеліє від Луки для того, щоб пізнати краще Христа 24 дні, і потім Євангеліє від Йоанна, і дійдеш до квітної неділі, до 12 розділу, а потім в Страсному тижні продовжи 13, 14, 15, 16, бо ми в Страсному тижні будемо читати Євангеліє від Йоанна. Кожний день. Будь ласка, пропозиція. Якщо ти собі ще не виставив цілі, ціль пізнати тайни Христа. Це не багато часу, але це є властиво приклад цілеспрямованого переживання Великого посту, що я хочу пізнати тайни Христа, щоденно відмовляючись від одної серії якогось любимого серіалу, або відмовляючись від переглядання якихось в інтернеті, то, що ти щоденно дивишся, відмовляюсь 15 хвилин для того, щоб в ці 15 хвилин читати один розділ Євангелія. Брати і сестри, Читання Нового Завіту і взагалі молитва – це показує твою ціль. Якщо ти не читаєш його і духовно не розвиваєшся, то в тебе не вибудована ціль. Ти обманюєш себе, що ти хочеш пізнати Ісуса Христа. Коли людина має ціль, що я хочу пізнати Ісуса Христа, вона щось для цього робить. Для тих всіх, які вже це роблять, хай Дух Святий просвітить вас, що ви можете зміцнити для того, щоб цей стосунок ще більш укріпити. Амінь.